Ці будинки-близнюки звели менше ніж за півроку. Усе силами німецьких доброчинців, розповідає голова родини Віталій Решетняк. Врахували потреби кожного – і дорослого, і малого.
290 квадратів, кожній дитинки тут комфорт. По сравненню з тим, що вони бачили в цьому житті.
Родина збирається у вітальні. Усі в десятьох намагаються вмоститися на новенькому дивані.
Мене звати Аліна.
Мене звати Володя.
Мене звати Стасік. Мене звати Славік.
Мене звати Ярик.
Як тебе звати?
Ілля.
Ілія.
Мене звати Сніжана.
Мене звати Влада.
Мене Ростік.
Ну, а саме маленький у нас Максик.
Віталій і Оксана – їхні батьки-вихователі. 3 роки тому вони почали опікуватися дітьми-сиротами, а згодом створили справжній дитячий будинок сімейного типу.
Треба було перейти через цей страх, чи справишся, чи послухай дітки, тому що, ну, на жаль, нам треба якийсь час адаптуватися.
Усі домашні обов'язки ділять порівну, каже Оксана Решетняк. Щодня є чергові хлопчик і дівчинка.
Навчаю цьому, що завжди, чи будеш ти майбутнім чоловіком, чи жінкою, що ви повинні допомагати один одному, розуміти один одному, але не тільки словом, але і ділом.
Молодші беруться проводити рум-тур. Їхні спальні на другому поверсі. У кімнатах живуть по двоє.
Першу ніч було тут спати, спочатку було страшно, ну, типа, що на новій кроваті, а потім на другий день почав привикати.
Робоча зона – улюблене місце у новенькому будинку, каже Аліна. Саме тут приходить концентрація і натхнення творити або ж навчатися.
Тут у мене книжки, тут я роблю уроки.
Кожна дитина повинна мати сім'ю і світле майбутнє. З думкою про це і наважилися стати багатодітними батьками, каже Віталій. А ще хочуть побороти таку невтішну статистику.
75 тисяч дітей по Україні, які діти-сироти. Із них 25 чисті діти-сироти, а 50 ті, які батьки в них трошки, ну не трошки, а просто позбавлені батьківських прав.
З вікна відкривається вид на церкву і свіженький газон, який сіяли власноруч. Для повної картини не вистачає лише одного, каже батько.
Хотілося б, щоб тут був дитячий майданчик, щоб не ходити десь кудись, а щоб тут в дворику.
Облаштувати прилеглу територію допоможе громада, говорить її голова Олександр Литвиненко. Залишитися осторонь такої потрібної ініціативи просто не могли.
Ми виділили на сесії 150 тисяч гривень на благоустрій прилеглої території. Буде облаштування тротуарної плитки.
Бути прикладом своїм дітям та й іншим родинам, які вагаються брати під опіку чи ні – головна мрія, каже Віталій Решетняк.
Для мене буде великою нагородою, щоб я ще побачив це. Я думаю, що так і буде, що хтось із них виросте, стане на ноги і скаже так, колись мене взяла сім'я, і з дружиною вирішить, скаже, а давай візьмемо туди дитинку.
Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.